Особовий фонд родини Рахліних залишив спадкоємця сімейства. До Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України відбулася передача на державне зберігання особового фонду видатного диригента, народного артиста СРСР Натана Григоровича Рахліна та документів відомого екскурсовода, києвознавця Леонори Натанівни Рахліної. Фотографії, листи та інша документація відтепер стануть доступні загалу. Урочисту передачу бачила Вікторія Левченко.
Працівникам Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України буде чимало роботи, адже український скульптор Ігор Лисенко, онук Натана Рахліна, передав 3810 документів на державне зберігання. Численні світлини родини Рахліних, листування Леонори Натанівни з музеями, особисті записи та багато інших документів стануть доступними для ознайомлення у стінах архіву музею.
І саме сьогодні ми всі з вами присутні при народженні такого фонду, який буде носити ім'я Натана Рахліна і Леонори Рахліни. Це родинний фонд, це частина унікальних документів, які розповідають про долі і історії видатних людей.
Навіть після смерті народного артиста СРСР Натана Рахліна його творчість залишається актуальною та надзвичайно цікавою сучасникам. Саме тому заради слухачів та поціновувачів класичної музики Ігор Лисенко віддав партитури дідуся туди, де до записів видатного диригента матимуть доступ усі охочі.
Завдяки архіву тепер будуть жити ці документи, які є. І це дуже важливо, тому що я не можу кожному диригенту приносити йому цю партитуру чи що ще, чи маміни якісь ідеї, спогади, якісь картки. А тут з'являється такий живий архів.
Вікторія Левченко, Олександр Навроцький, Ігор Ганаков. Новини культури.